В інтересах національної безпеки у зв'язку з очікуваним сезонним зниженням температури навколишнього середовища та наявною ситуацією в енергетиці з метою попередження випадків пошкодження редукційного обладнання та трубопроводів, що може призводити до перебоїв у постачанні необхідних обсягів медичного кисню і інших медичних газів та у забезпеченні їх подачі під належним тиском, Північно-Східним міжрегіональним управлінням Держпраці розпочинається проведення інформаційних заходів щодо належної організації безпечної експлуатації кисневого обладнання в закладах охорони здоров'я Сумщини. У зв'язку з цим другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в управлінні інспекційної діяльності в Сумській області було проведено нараду із залученням представників управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації, управління охорони здоров'я Сумської міської ради та відділу охорони праці Сумської міської ради. Спільно з представниками управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації визначено перелік закладів охорони здоров'я, які функціонують в області, та сформовано графік проведення інформаційних заходів.
Головними інспекторами будуть проведені роз'яснювально-інформаційні заходи щодо безпечної експлуатації кисневого обладнання в закладах охорони здоров'я, під час яких буде обстежено стан охорони праці на підприємствах та технічний стан обладнання, а саме функціонування служби охорони праці, проведення навчання та перевірки знань з питань охорони праці, допуски працівників до роботи, наявність дозвільних документів на експлуатацію обладнання та виконання робіт підвищеної небезпеки. Під час заходів також буде оцінено технічний стан трубопроводів, балонів, кріоциліндрів, кисневих генераторів, газифікаторів та іншого обладнання з медичним газом. Метою інформаційно-роз'яснювальних заходів є забезпечення безпечної експлуатації кисневого обладнання у закладах охорони здоров'я шляхом підвищення рівня обізнаності роботодавців і працівників щодо наявних небезпек, професійних ризиків, вимог безпеки та відповідальності за належну роботу цього обладнання.
Інформацію про фактичний стан перебування кисневого обладнання буде передано до Держпраці та апарату Ради національної безпеки і оборони України. Звіт міститиме дані про готовність закладів охорони здоров'я до безпечної експлуатації кисневих систем, особливо в умовах осінньо-зимового періоду. Інформацію буде надано в установленому порядку до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.